Російські терористи вчергове нанесли ракетний удар по Україні. Близько четвертої години ранку окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Влучання є у двох містах – Умані та Дніпрі. Цілились рашисти у цивільні об'єкти. Постраждали багатоповерхівки та приватні будинки. Станом на дванадцяту тридцять відомо про дванадцятьох загиблих та дев'ятьох поранених в Умані. У Дніпрі російська ракета вбила трьохрічну дитину та молоду жінку.
Але не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Просто ми всі в крові, ми всі. Боже, в нас немає ні вікон, нічого. Я так злякалася.
Ракетний обстріл здійснили тоді, коли цивільні люди спали. Типовий почерк російських терористів. Попередньо двадцять одну ракету з двадцяти трьох, якими били по Україні, було збито. Маємо перекрити кисень росіянам, написав у своєму телеграм Андрій Єрмак. Він закликає не ігнорувати повітряні тривоги. Росіяни продовжують вчиняти воєнні злочини проти цивільного населення. Однак за кожен з них неодмінно буде покарання.